Привіт, Лудоманам! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Скоро там буде розіграш мерча, тому ссылку залишу в описі під даним відеороликом на свій телеграм-канал. Участвуй в розіграші, я все розповім в телеграм-каналі, як приймати участь. Зараз розглядаємо позиції, які я торгував. І так, моя перша позиція — це монета ікс ар пі. Монета ікс ар пі якраз ось тут і монети хай два долара п'ятдесят центів. Це був хай по цій даній монеті. Як бачимо, я заходив на перехай по даній монеті, в нас є раз ось такий каскад рівнів. Оце якраз відмітка два долара п'ятдесят центів, потім другий рівень і тут і також третій рівень. В принципі, тут можна було б відмалювати і четвертий рівень, но суть яка? Тут є великий каскад рівнів, тобто зайти на пробой цілком було б доречно. Дальше. Також у нас є в стакані фьючерсів хороший об'єм на продажу, який буде тримати ціну. Також в стакані спота є об'єм. Що я перше роблю? Я роблю перше, виставляю лімітні ордери на п'ятдесят доларів. Я не знаю, чи точно буде зараз іти різкий імпульс, тому що впереді в стакані спота стоїть великий об'єм. Є надія того, що, можливо, ціна дасть ось такий пробій і далі рух піде донизу. І продовжити, ну, типу, такий рух в висхідному тренді. Я рішаюся зайти не на повністю робочий об'єм, а на той момент був робочий об'єм п'ятсот доларів. Я рішаюся зайти на п'ятдесят доларів, тобто зайти мінімальним таким об'ємом, тому що чому? Тому що не факт, що зараз піде різкий імпульс вгору, піде сильний пробій. Як бачимо, ми поки що топчемося, топчемося коло рівня, але з часом, з часом ми підходимо до моїх лімітних ордерів. Мене бере в позицію, стоп-лосс автоматично виставляється, я забираю стоп-лосс, тому що, ну, там, в принципі, я знав, що ціна піде вгору, бо, як мінімум, ми маємо заколоти перший рівень. Що, в принципі, стається? Як бачимо, зайшов я на п'ятдесят доларів, тягнеться поки що плюс. Пізніше, якщо не помиляюся, я чи виставив, чи не виставив стоп-лосс, точно не пам'ятаю, але я пам'ятаю точно, що стояли хороші об'єми в стакані фьючерсів на відмітці в два долара сорок центів, і також ось тут це є хай. Тут стояв хороший об'єм на один мільйон монет. Також тут стояв мій об'єм. Тут вже стояло чотириста п'ятдесят доларів, тобто мій повністю робочий об'єм. Я розраховував на те, що раз, якщо ми підійдемо до даного об'єму, ми його роз'їмо, тоді ми зробимо перехай. Це буде глобальний хай по ікс ар пі, це його буде максимум, історичний максимум. Тому що ринок був бичий. В принципі, все тоді летіло вгору, іменно ікс ар пі вона дала тоді дуже великий процент, якщо не помиляюся, тридцять процентів росту за один день. Це було досить таки круто, і тому я зайшов сюди в лонг. Це плюс додатковий фактор. Ось, про які я об'єми розказував, в стакані спота є великі об'єми. Це якраз був максимум по ікс ар пі. Тут я розумію, що так, вже об'єми стоять великі в стакані спота. Зараз ми можемо просто заколоти оці рівні і дати рух вниз, тобто перекрити імбаланс. Тому я вже рішаюся виставити десь стоп-лосс, хоча б десь в безубиток, якщо в принципі мене закриє по стоп-лосу, то закриє в нуль і все. Не так сталося, як я очікував. Сталося одне, те, що я просто не можу зловити момент, як бачимо, зараз от стоїть графік на місці, і стакан стоїть, і потім буквально в секунду, ось бачимо, в секунду навіть Око не замічає, як мене бере в позицію на повністю робочий об'єм. Як бачимо, тут я вже сижу на шістсот доларів. Просто в секунду мені тягнеться мінус, я не розумію, що це робиться, чому тут тільки що був хороший плюс, вже мінус. Потім дивлюся на графік, бачу, що ікс ар пі почав пробивати свій максимум. І я розумію, що зараз позиція тягнеться в мінус, і в мінус не мого ризику, тобто вже набагато більше, ніж я маю втратити. Но пізніше просто залагав весь стакан, я просто не знаю, як закрити позицію, тому що ось графік пішов різко вгору, як бачимо, графік різко вгору пішов, а стакан зараз малює мені червону. Тобто мені малює мінус. Я розумію, що стакан лагає і зараз смислу виставляти стоп-лосс немає. Що я роблю? Я розумію, що стакан висне, я не закрився, графік летить різко вгору, я бігом заходжу на Tiger точка com, щоб закривати свою позицію. Як бачимо, ось тут мені малює, що я зараз тяну плюс шість доларів, плюс шість доларів, но стакан в той момент розлагав і мені малює тут одинадцять доларів. Навіть більше, ніж одинадцять доларів. Я цю позицію закрив в дуже хороший плюс. Цю позицію, як бачимо, ось в кінці можна побачити, що я закрив цю позицію в плюс п'ятнадцять доларів сорок дев'ять центів. Це дійсно гарне було закриття позиції, і я на цій позиції досить гарно заробив. Дякувати Tiger точка com, що зайшов, зразу закрив позицію. Стакан мене підвів, тому що він залагав, але все ж таки я зміг забрати профіт. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Як бачимо, перший вхід був в даному місці, я зайшов на п'ятдесят доларів і потім вже основним об'ємом мене взяло позицію. Мені дуже сильно повезло, що мене не сквізануло, тобто не відкрило десь на максимумі, тому що було би тоді дуже сильно обідно. Але як бачимо, якби я там не вийшов з позиції, я би міг би набагато більше заробити, бо там монета ікс ар пі пішла на п'ятнадцять процентів. Ну, звісно, я би ці п'ятнадцять процентів не витягнув, але, в принципі, можна було б витягнути щонайменше це шість, а то і сім процентів. Я тут витягнув всього лише два і п'ять процента. По процентам мало, але я розумію, що я заробив, я зайшов, ну, чуть-чуть більше, ніж робочий об'єм, тому що там мій робочий об'єм в середньому десь чотириста доларів, я зайшов на шістсот доларів. Але, але гарне відпрацювання, я вважаю, хороший пробій, хоч я забрав мало процентів, але зайшов на пробій історичних максимумів ікс ар пі, тому це дійсно круто. І наступна позиція по монеті ті ар ікс. Що я тут і побачив? Я побачив тут і хороший такий рівень, я би навіть назвав би це рівні, але тут і грав більшу роль ось цей рівень, тому що на цьому рівні був хороший об'єм, плюс за ним була ліквідність. Цей рівень також грає велику роль, тому що раз це є ніби як скупчення рівнів, за ним теж є ліквідність, люди свої ставили стоп-лоси, но був головним цей рівень, тому що за ним був великий об'єм. Це раз. Два. У нас тут є, якщо графічно подивитися, приблизні цілі. Це є ось цей імбаланс і ось цей ордер блок. Плюс у нас є об'єми в продажу. Тобто всі фактори говорять про те, що потрібно заходити в шорт, вниз, і тоді буде прям топ. Що я і зробив. Цей об'єм ми розділи, на жаль, я не встиг записати, взагалі позиція йде вісім секунд, але я просто хочу показати, що от тягнеться хороший плюс, вроді би пішов пробій, але ніякого пробою не пішло.
Пішов вкат, я не розумію, чому монета почала вкатувати вгору, хоча об'єми ті роз'їли. Мені здається, через те, що стояв хороший об'єм в покупку, ось тут в стакані фьючерсів. І цей об'єм не дав можливості далі піти монету вниз, тому що об'єм був дійсно великий відносно середнього об'єму по цій монеті. Тому, на жаль, монета вкатила і мене закрила по стоп-лосу. Ось такі дві позиції я торганув. В принципі, я по ікс ар пі забрав дуже хороший плюс. Це, ну, одна угода, це, ну, прибуток за тиждень, мені можна так сказати. Це дійсно хороший профіт. А монета ті ар ікс, на жаль, мені закрилася і по безубитку, можна сказати, там буквально комісію перекрити, але все одно. Закриваю я свій день в плюс. А на цьому все. Кожному дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Нагадую, буде скоро розіграш, буде скоро розіграш мерчу від Tiger точка com, також буде розігруватися коврик комп'ютерний, буде розігруватися футболка і кепка. Тому обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що ви не пошкодуєте. Також від мене особисто будуть вам призи. Тому обов'язково підписуйтеся, ссылку залишу обов'язково під даним відеороликом. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.